Те, що я не найкраща, усім давно зрозуміло. А чи є ті найкращі, півсвіту пройди не знайдеш. Та ніколи в житті не сказала на чорне я біле. По-своєму кохаю, тендітно і вірно, без меж. Те, що я дуже вперта, помітно й дитині в садочку, а покірних багато, всім ближчі, такі по душі. Та я з радістю вранці вдягатиму сина в сорочку і любов материнську свою віддавати доньці. Я до люті складна, і таке мені часто казали, але все, що в мені, я не зміню. Хай буде моє. Розлучають людей взагалі не кордони й вокзали. Якщо мають кохати, то будуть таких, як ви є. Можеш бігти й шукати оту, що не скаже ні слова, та що буде терпіти всі зради і не зможе піти. Якщо так, то у нас із тобою коротка розмова, від такої і сам ти втечеш, років так до 5.